Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку, дня, вечора, коли хто буде дивитися. <clears throat> Зробимо розклад на травень місяць. Підходимо до травня. Квітень був судьбоносний місяць, а травень буде ще більш судьбоносним місяцем для України і для всього світу. <clears throat> Тобто, давайте зробимо розклад. Кому чистки, кому розклади, кому чистки будинків, господарств, кому свічки. По свічки завтра їдемо в Лубни. Тобто, ті, що замовляла, їду забирати на відношення, на здоров'я, на продаж будинку, продаж машини. Ви замовляєте, я вам роблю. Продавайте, хто хоче продавати, і купуйте, хто хоче. Була б можливість. Так що все пишете вайбером. Вайбер один і той же. Я вам, коли, якщо вас все устраює, все підходить, значить, я вам скидаю рахунок. Рахунок тільки фоповський. Кожен раз напоминаю, <clears throat> такі рахунки фоповські, тільки фоповські. Скидаю рахунок, ви проплачуєте, я беру у вас дані, які мені потрібні, якщо це свічка, якщо це чистка. А на розклад вам пишу день і час, коли ви дзвоните мені на розклад, включаємо відео, якщо ваше бажання є, і показую вам карти, які беру, і розмовляємо. Зрозуміли. Повторяю, тому що кожен день ви питаєте, питаєте, вроде вже за це время, ну, може, нові є. Може, є нові люди. Так, подивимося травень місяць. Як карта бачить травень місяць. Ну, давайте якусь колоду ми візьмемо, щоб не одну. Подивимося, якою однією картою, а потім, ну, візьмемо три события, три якісь події, які карта, от які будуть такі дуже важливі для України в травні місяці. Давайте цією колодою ми подивимося. А другою ми тоді дооткриваємо. Так. А, тут двері.
А що я вам скажу? Те, що для когось буде дуже великою радостю, для когось буде дуже великим огорченням, печалью, непоніманням житті далі. Ні про кого не маю на увазі, кажу те, що показує карта. Те, що показують карти, то я вам кажу. Для когось буде велика радість в травні, дуже велика радість. Шестерка кубків нас показує, що це буде стосуватися не якоїсь там окремої людини, а кожну сім'ю. Для когось буде велика радість. Зараз ми подивимося по событиях, як буде карта показувати. А для когось, далі в нас іде пентакльовий король, а для когось буде дуже велика тройка мечей. Тобто дуже велика боль. Тому що, от знаєш, скільки не готовився, не приготовився. Я кажу вам так, як показує карта. Без фамілії, без імен, без нічого. От карта показує так, так ми й дивимося карти. Чому люди будуть радуватися? Ну чому сім'ї цілі можуть радуватися? Україну. Ми беремо Україну, травень місяць. Ну, тут страшний суд, тут у нас дьявол, тут у нас карта от, три старших аркана. От, понімаєте, все ставати буде на свої місця. Все ставати буде на свої місця. І кожен буде получати, так сказати, медаль-медаль, а не медаль не медаль. Це дуже серйозні три старші аркана. Страшний суд, дьявол і карта Луни. Тобто ми почнемо виходити з-під Луни. Ми почнемо виходити з якогось непонімання. Одні так кажуть, другі так кажуть, треті так кажуть, і попробуй поняти, де істина, де правда. От карта страшного суда показує, що ви все поймете, де істина і де правда. І від цього, примерно, якщо по карті брати, велика радість буде для людей, для простих людей. Давайте відкриємо короля. Подивимося, що тут у нас за король такий. Король і королева, які хотіли бути победителями. Ну, карти победителя падають перевернута. І карта Ієрофанта. Знаєте, рождений ползать літати не вміє. Не може, чи як там пословиця така є. Так хотілося перемоги, що і тройка мечей. Хто пойме, той пойме.
Тройка мечей. Тут правосуддя. От вам як показує карта, що хтось окажеться не готовий. Тому що тут закон, тут правосуддя. Тут люди розуміють, що багато було поза законом зроблено. І бачиш, і приходить время, що не знають, що з цим робити. По двойки мечей. Не маємо нікого на увазі просто. Ну і тут, бачиш, воно йде в треугольнику, тобто карта закона буде не касатися не одну людину, а фактично колектив. Колектив. Колективна карта. Ну, через що правосуддя зробить больно. Знаєте, як от вам сказати, хто пойме? Палка з двох кінців. Колись, знаєш, палкою одним кінцем хтось б'є когось. Потім в другий кінець хтось бере в руки і б'є ту людину ж теж так само. Це образно я все кажу. Це образно. От наподобі цього карта показує. Палка з двох кінців. Як ти, так і тебе. Приходить время, тільки діло времени. В одних це происходит там за день, в других за год, в третіх там десятиліття, но все одно палкою, якою ти б'єш, воно все одно прийде. От примерно про це карта показує. Знаєш, як тянули всіх під закон. Прийде время, що закон повернеться другою стороною. Тому що в світі все міняється. Не того, що я хочу, чи ви хочете, а того, що в світі все міняється. Дуже судьбоносний травень, дуже-дуже судьбоносний травень. Тут такі карти, примерно, такі, зараз ми візьмемо другу колоду, подивимося на три ситуації. Ну, от тут даже те, що карта показує. Візьмемо, мабуть, перві 10 днів, перед, то потім ще 10 днів. Отак. Отак ми візьмемо цією колодою. Дуже-дуже судьбоносний на перві 10 днів, з 1 по 10, з 10 по 20, і з 20 по 31, мабуть, чи по 30, ну, в общем, з 1 по 10 у нас. Беремо. Жінка, жінка, жінка появляється все одно. Десь вона рисується, десь вона розумна жінка, яка фактично, ну, от бачиш по карті, через неї фактично должна поставитися точка. Карта мира. Карта мира — це не мир, який там, ну, це точно, це якийсь цикл Україна проходить. Тобто навіть цикл цієї війни Україна проходить, підходить до завершення. От 3 роки там, чи 10 років, чи скільки там, як ми не вважаємо, ми підходимо до завершення цього. Тільки ну, одне, як, ну, яке буде завершення. Боже, вже скільки время. Чи думала менше. Яке завершення? Ну як ми будемо це все завершати? Отут ще є одне ну. Понімаєте? А так.
Як мир в односторонньому порядку, чи що це з 10 по 20. Опять у нас жінка йде. Опять у нас жінка рисується теж по карті. Ну, тут луна. Старатимуться, тінь на плетінь, і далі більше і більше будуть старатися. Знаєте, як тінь на плетінь натягувати, щось розказувати. Людей фактично, знаєш, таке емоційний стан в такий заводити. Понімаєш? Ну, діло в тому, що все це йде під луною. Все це не дуже правда, це там я м'яко кажу. І все це, навіть якщо це світ буде щось розказувати, все це не до кінця правда. Понімаєте, надо думати своєю головою. Тобто ми такий пройшли, проходимо. От оцей, знаєте, як сказати, ну, 3 роки, четвертий рік оцієї острої війни, що треба або порозумнішати, дійсно порозумнішати. Це і вам, і нам, і всім. І вилізти з своїх ілюзій, і вилізти із своїх отих, не, знаєте, як всі, так і ми. Тому що партія приказала. 30 з лишнім год партія приказувала. До чого дійшли? Ніхто ні до чого не, ну, все одно якось думайте. Ну і далі, що в нас тут є? Дефолт може бути. Фінансово це, оце щось з фінансами все время, последнее время карта показує. Понимаєте, вроде в травні місяці люди повинні побачити своє будуще. Для людей відкриється будуще, карта показує. Хай тоді там з 20 по 30 чи 31. От люди почнуть бачити хоча б своє будуще. В людей якийсь праздник буде. От я вам карти показую. В людей якийсь буде праздник. В людей якесь желання буде. Ну, то есть в сім'ях, ну, то есть якесь. Ну, фінансова дуже буде велика нестабільність. Ця карта показує. Тому що фінансово дуже-дуже-дуже ми просіли. Перві 10 днів, перві другі з 10 по 20, а тут уже карта, от дивіться карта, темна карта тут йде, перві 10 днів, темна карта йде. А вже якщо ми беремо на завершення травня, тут уже більш така карта йде. Знаєте, да, фінансова йде. Понімаєте ви, що хочеться сказати, але в то же время, ну, радость оця. Ну, будуще, давайте тройка жезлів у нас будуще. Людина дивиться в майбутнє. Тобто, зараз ми подивимося в майбутнє України. Воно чогось падає на кінець травня. Тобто в кінці травня Україна, українці, не сама Україна, а українці будуть понімати і трошки бачити своє будуще.
Урок, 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 виносить урок треба з усього, тому що карта показує люди, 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 дві карти людей, фігурні карти. Урок, винести урок. Понимаете, если опять хрень на плетень начне в Україні творитися, дело времени, коли следующий раз якась клізма, катаклізма на Україну нападе. Понимаєте, должні правити люди, які трошки мають, не трошки, а багато мають совість. І люди, які живуть в Україні, теж якось должні повертатися один до одного передом, а не все время задом. От карта будущого, урок, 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 карта тільки про це каже. Треба винести урок. А ну, давайте. Ну, колесо фортуни, движение, почнеться движение. Тобто будущого, карта будущого вже дивиться в движення. Якесь движення. Ну, тут рицарі, бачите, рицарі, рицарі, тобто можуть військові більш уже розуміти, що там відбувається, як так відбувається. Карта смерті, трансформація, ну, робота над ошибками. Тут іде, бачиш, карта. Бачите, дивіться, карта смерті, карта трансформації, карта восьмерка пентаклей. Надо работать над изменением свого, не так, що та хай як воно буде цей. Понимаєте, карта показує управління людям треба брати в свої руки. Тобто не можуть бути там, скільки нас мільйонів, президентами. Ну всі ми можемо боліти і жити Україною, і переживати за Україну. Україна — це ми. Ми — це наші діти, ми — це наші внуки. От карта про це показує. От три карти показують. Пройти трансформацію. Тобто, так як було раніше, не може бути. Не може, над цим треба кожному прорабатувати. Тобто, в якусь людяність таку. І в те, що контролюємо, і те, що хто, як, що, куди. Не може бути, що так. От пустили, все. Все, от пустили і все, і от маємо те, що маємо. Все. За скільки год. Ну і карта управління. Тобто трансформація поняття того, що управляємо ми. Тобто винуватих нема зараз. Ми доуправлялися фактично, ми доприводили, додавали от владу. Ми винуваті. Тобто завжди, я завжди балакаю і вам кажу, відповідальність брати треба на себе. Навіть те, що от зараз все відбувається, відповідальність треба брати кожному на себе. Тому що якби вовремя останавливали мільйонерів, мільярдерів, звідкиля ці всі мільйони, мільярди. <coughs> Ой, вибачте, це все судьби людські. А це все судьби, це життя людське.
Любе життя треба цінити. Чи це життя людини, чи це життя собаки, чи це цінність, це безцінність. Це Бог дає так, що людина живе, скотинка якась живе. Тобто до цього треба відноситися дуже й дуже. Ну, таке, вже карта будущого рисує. Тут уже хорошо, но в то же время но, есть но. Поняття, то есть трансформація. І військові, і люди, і вообще, от, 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 от. Травень місяць. Ось не можна сказати, що побідний місяць, тому що, знаєте, і не програли, ну і не виграли. Ще воно взагалі нічого не закінчилося, ще воно, знаєте, сьогодні так, завтра може повернути в другу сторону, хтось зробив якийсь поступок такий серйозних людей, і поніслося. Все це може бути, але в то же время карта событий, вона бачить так, що виходити з цього треба. Тільки із поняттям того, щоб опять до цього не дойти. Чи до цього, чи до другого, без різниці. Ну, якщо ми себе так ведемо, українці в Україні, ну, маємо те, що маємо. Боїмося далі. Рот лишній раз відкрити, там, щось сказати, щось спитати. А вони раді старатися. Такий розклад на травень. Поганий, непоганий, гарний, негарний. Був би дуже гарний цей розклад, якби карта показала, що в людей прийшло сознання, що люди вже в новому сознанні. Карта цього не показує. Тому що ще, знаєте, ще хто в що вірить. А вірити треба в себе, вірити треба в свою Україну і вірити в те, що ти робиш. А якщо вірити в те, там, де тільки деньги капають, вірити в деньги, в гроші, так сказати, в гривні, ніхера хорошого не буде. Тому що правильно кажуть, за гроші і мать родную можна продати. Отакі діла. В общем, такий розклад. Подивитеся, напишете, як ви вважаєте, як ви на це все дивитеся. Взагалі, поживемо, побачимо. Все, время все поставить на свої міста, як би не було. Ну, одне остається, як сказати, в одному, отут, в цьому всьому є правда, що палка з двох кінців. Тобто на людей нацькували закон всякими різними методами. Ну, от, палка з двох кінців, все може бути. Знаєте, як воно кажуть, береженого і Бог береже. А коли люди заходять в таку, вважають, що безсмерті, безстрашні, ну, то есть море по колено, ну, не завжди це, не завжди. Сто пословиць можна назвати. Тише їдеш, далі будеш, і так далі, і так далі. Ну, поживемо, побачимо. Все, пока-пока.